Серед моїх друзів дуже багато морських піхотинців. Я з повагою ставлюсь і з великим такою, такою перевагою до цього роду військ, тому що це, це люди-леви, які, ну, такі мужні дуже. Ну і взагалі ознака морської піхоти — це ще ж з козаччини пішло, воно ж не народилось звідкилясь. Це козаки, які робили висаджування з човнів на берег і діяли, і перетворювались з, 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 з мариманів у піхотинця. Велика рушійна сила, і тому я прототипи обов'язково брав з тих людей, з якими я спілкувався, з моїх друзів, з побратимами. І словом, і співом і я беру перш за все не патетикою, не орнаментарним якимось тоном. У мене немає напущеності, я просто беру групу людей або одну людину, особистість, пропускаючи через себе, і у мене цей морський піхотинець виходить так, що він дійовий, потрапляючи в якусь ситуацію, він в ній живе і бореться постійно, так в такому в конфліктній ситуації перебуває. Це те, що сьогоднішній день. І мені цікаво, коли є натрудженість, коли є нерв, коли щось пульсує, тому що хлопці дійсно, ну, ну от така порода у цих морських піхотинців. І саме головне, що там закладена пружина мужність і доброта, і одвічна тематика, що таке попри все і всупереч всьому. І там є інтонація ота воєнна, скажімо так, там є трошки, <laughs> скажімо, елементи якоїсь такої ошляхетненої брутальності. Та я просто показую людину, перш за все, українця, який є морським піхотинцем. І його дороговказ в тому, що в нього є меч, якір і крила. Перш за все, що людина, яка прийняла сан військового, військовослужбовця, яка прийняла на себе певний рід війська, ми поговоримо про морського піхотинця, що це є вчинок.
Морський піхотинець готує суші, гостинець чіпляє за берег гачки, лишаючи на піску сліди. Задачі за будь-яких умов виконуються без розмов. Спритність нам в поміч, і ворог тікає врозтіч. Міцне тіло і дух, успіх наших запорук. Логіка, стійка психіка, а не абстрактна містика. Морський піхотинець готує суші, гостинець чіпляє за берег гачки, лишаючи на піску сліди.